Вітаю вас, шанувальники підводного плавання. В цьому відеоролику я хочу презентувати вам свіжий гідрокостюм 2023 під назвою Baltika. Цей гідрокостюм буде позиціонуватись в бюджетному сегменті, коштувати 5 мм буде 5 тисяч гривень приблизно, 7 мм приблизно 6 тисяч гривень. Давайте в подробицях подивимось, що ще за гідрокостюм. Цей гідрокостюм для підводних мисливців. Неопрен гідрокостюму тайванський Намліонг. Щільність неопрену середня. Що таке середня? Всі, хто плавав в Шейко L гідрокостюмах, неопрен Шейко L – це найвідоміший неопрен, розуміють, що таке середня щільність. Це коли він не буде досить продавлюватись на глибині, там 15-20 метрів буде гріти і не так стискатись, і на поверхні також буде гріти. Буде доволі еластичний. Анатомія гідрокостюмів нагадує мені анатомію гідрокостюмів мікс симбіоз Буша Scorpena. Якщо ми подивимось, рукава гідрокостюму, анатомія йде по колу, закруглюється. Це називається рукава типу реглан. Що воно нам дає? Це дає руки в природному стані, вони от так закруглені, розслаблені. Це означає, що ми будемо відчувати максимально комфортно в цьому гідрокостюму. Шолом гідрокостюма спроєктован спеціально для холодної води. Що це означає? Це означає, що лоб в нас буде повністю закритий і підборіддя гідрокостюму буде достатньо велике, щоб не тиснути нам на зуби. Далі. Гідрокостюм застьобується завдяки двом кліпсам. І давайте вивернемо гідрокостюм і подивимось, що у нас ізнутри. Які в нас шовчики і як він виглядає. Основна перевага, все ж таки, повторюю, гідрокостюму, те, що він 2023 року. Це означає, що неопрен буде свіжий, мати повну товщину, не сівши по лінійних розмірах, та сам неопрен буде дуже-дуже хорошо гріти. Чому це важливо? Тому що якщо костюм старий, неопрен свіжий, він от ось так, якщо проводиш рукою, тягнеться. Старий неопрен, він як целофан. І коли він такий, як целофан, він вже не так гріє, як свіжий. Тому свіжий костюм є свіжий гідрокостюм, і це значна, значуща перевага. Давайте подивимось, що в нас із шоломом ізнутри. Тут ми бачимо обтюрацію Glide Skin. Вона буде краще прилягати до вашого обличчя та створювати гідрозатвор.
Як ми бачимо, рукава в нас анатомічні, і подивимось, як проклеєні шви. Ну, ось клеєм не наляпано, то він не буде натирати вашу шкіру. Ось так. Ось такий гідрокостюм. Ну і подивимось штанці. Штанці в нас мають на колінах захист Арматекс, він буде захищати від камінців та ракушек, тому жити буде довгий час. Штани я повністю виворачувати не буду, просто хочу показати особливості. Особливість — це на шлійках в нас є також глайдскін для більшого приліпання, і вони, звісно, тонші, ніж основний гідрокостюм. Якщо це 7 мм, то шлійки будуть 5 мм. У нас тут відкрита пора, і шовчик також досить не наляпаний, досить маленький, щоб його відчувала шкіра. І ще одна особливість – це гідрокостюм має обтурацію Glide Skin на кінці штанців. Це буде створювати надійний гідрозамок з вашими шкарпетками. Ось така конструкція гідрокостюму. Класний гідрокостюм. Подивимось, як він сидить на моїй фігурі. А також підписуйтесь на наш TikTok, Instagram, щоб не пропускати новинки. А також, якщо вас цікавлять подорожі, підписуйтесь на мій канал особистий Фомкін Дмитро, якщо вам цікавий travel, trip та подорожі по світу. До нових відеороликів, до побачення! Ось так виглядають на мені штанці. Трошки розповнів я, тому костюмчик впритик. Доволі комфортно. Повторюю всі контури тіла, облягає гарно. Ну, така анатомія. Зараз вдягну куртку. Ось так виглядає на мені гідрокостюм. Шолом по самі брови, щоб не підмерзали пальці. Не стискає. Сідаю чудово. Рукава не короткі. Штанці також не короткі. Матеріал не зекономили.